Доброго ранку, доброго дня вже скоро буде, мої любі друзі. Тому що поки вибралася на двір, на дворі вже було, бо що випускала і кури випустила, і цеплятка свої пустила гуляти. Вже привикли вони в мене. Знають, що треба виходити, мають місце, де вони собі ховаються, залізають під кани, зробили там собі такий, як шалаш, листки укриття для них. Привикли вже, привикли. Ще маю три цепятки. Вони ще з кочечкою, ті випущу потім пізніше, напевно. Сьогодні теж буде жарко. О, де сьогодні жарко, хоч показує там двадцять шість, ну, але буде, певно, і більше. Ніби є поки вітерець зрання. Я ще беруся зараз до фасольки. Дивіться, як в мене повернулося по огорожі ті, що грушка підперта чері. Дивіться, які вони тут більші, навіть якісь такі трошки получилися. Їх, якщо вже хоч раз посадиш, то потім не збудеш ніколи. Подивіться, вони на рівні з грушкою. Бачите, потягнулася догори, догори. Тут і в'юночок є. Він сам теж вже сіється, дуже пахне гарно жимолость. Дуже. От того я її люблю. Вона вже така, ну і приємна на дивлення, на, на самі на вигляд вони теж гарні такі. Просто тут в мене огорожа мною зроблена саморобна, там, де вон Ваня хлопці робили, то вона краща. А це вони, бачите, от тягнуться до горі, нові пагінці, і вічно є квітки. Я знаю, що у сусіда навіть були вже приморозки, а вони ще цвіли. Ну, мені приємний такий запах, приємний такий якийсь, як лілії пахнуть. Ну, цікаво, вони спахнуть собі по-своєму, але я просто порівнюю з запахом лілії. От так-то. День почався. Вже гуділо, і то досить багато дуже гуділо, якесь так неприємно воно раз за разом. Тривога була цілу ніч. Дай Бог, щоб було спокійно, але ж колись дочекаємося.